Всім вітання у нас на каналі гарних перевірених автомобілів з Німеччини. З вами Женя. Сьогодні в нас на огляді народний улюбленець Volkswagen Golf Plus. Як завжди, має особливість, як і кожне наше авто. Автомобіль свіжопригнаний з Німеччини від власника, і він на автоматі. Це той ваш улюблений, самий востребований гідротрансформатор. Найбільше запитів, найбільше дзвінків. Дайте щось просте і на автоматі. На простому автоматі AISIN гідротрансформатор. До вашої уваги 2006 рік, Golf Plus, 1.6 бензин, без ДТП, має всього два косметичних підкраса передніх правих арок крил. Це слабке місце даної моделі, хто знає, той знає, про що я говорю. Дані підкраси були проведені в Німеччині попереднім власником. Автомобіль на шикарній комплектації Gold, на 16 титанах, парктроніки, фаркоп. Для зразу хейтерів, підписників, людей, які не розуміють, що в Німеччині даними автомобілями прицепи не возять, свиней не купляють, фаркопи тут цепляються в Німеччині, точніше, виключно з ціллю перевезення ззаді велосипедних кріплень. Дані автомобілі не мають дозволу по масам їзди по німецьким дорогам з важкими прицепами. Автомобіль без корозії від слова абсолютно, ніяких зауважень немає. Передні крила арки, я сказав, що були зроблені в Німеччині. На омивачах фар, лінзована оптика. Ні, тут, звичайно, омивачі фар, противотуманки. Показую загальний стан кузова. Резина Hankook 23-го року випуска. Резина 4 сезони, все сезонка. За світловий день, коли сідає сонце, щоб була гарна якість відео, виходить зняти тільки два автомобіля. В нас на черзі їх 5. Гарний дуже колір. Гольфи користуються великим попитом, так як зручна посадка, високий кліренс, доступність в обслуговуванні, гарні комплектації. Та, як кажу в кожному відео, це правильна інвестиція. Volkswagen Golf Plus продається дуже легко, впевнено, швидко. Тому це, якщо вам потрібно обналічити кошти з автомобіля, то Golf Plus – це дуже правильний вибір. І так, розглянемо стан салону, стан роботи двигуна. Нагадаю, що це 2006 рік, 1.6 бензин. Автомобіль без ДТП. В такому от стані. Гарний колір. І так, заглянемо в салон. Двері справні, фіксатори тримають.
Резинки без ущільнювачі, без пошкоджень. Повний електропакет, карти не правищі. Водійська дверка, вона найбільше на нього нагрузка йде, так як найбільше водій користується нею. Тут їздила жінка. Мінімальні сліди експлуатації по автомобілю є. Пройоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, не знімалось. Комплектація GOAL. Датчик світла, датчик дощу, 180 тисяч підтвердженого пробігу, круїз-контроль, клімат-контроль, шкіряне кермо. Особливість комплектації, що все в строчку однакового кольору з назвою комплектації, йде сидіння, кермо, навіть коврики, бачите, той ж самим кольором йде обшивка. Отак виглядають педалі з пробігом 180 тисяч. Коробка автомат, простий гідротрансформатор, AISIN, я це казав. Підігріви сидінь, клімат-контроль, автозатемнення дзеркала. Ніяких технічних візуальних зауважень автомобіль не має. 16 титани заводські, які йдуть з даною комплектацією. Задній ряд сидінь взагалі як новий, ним ніхто не користувався. Всі фіксатори справні, сидіння чистенькі, слідів від ременю безпеки немає. Парктроніки справні, фаркопчик. Корозія навколо номерного знака відсутня. Кромка ляди відсутня корозія, оптика вся рідна. Прийоми в оригінальному стані, нічого не крутилось, нічого не знімалось. Двойний багажник, фальш-багажник, як хто називає. Дуже зручно мілкі речі возити. Отакий комплект іде з заводу, секретка, насос, домкрат, ключ. Все є, видно, що ним майже не користувалося. Розетка 12 вольт, гачки для сумок, щоб нічого по багажнику не літало. Все чітко працює, все справно, всі фіксатори тримають. Кругом всі накладки GOAL. І так, пройдемося по пробігу ваш улюблений. 179 тисяч 800 кілометрів було, коли ми придбали даний автомобіль. Автомобіль мав всього два переоформлення. 2006 року Юрген, чистий німець, попередній останній власник був з 2019 року. Сервісна книга з відмітками про обслуговування. У 2019 році було 137 тисяч, 138 в 2020 році було. Тому по пробігам наших автомобілів наголошую всім диванним експертам, всім хейтерам, наші автомобілі зауважень по підтвердженості кілометражу пробігу не мають. Чистенька збережена панель, Уявіть, що ви новий власник даного автомобіля, сидите за кермом, стараюсь передати деталі. Збережене домашнє авто на вашому улюбленому автоматі. І так, розглянемо роботу двигуна, роботу коробки передач та підемо підсумки сьогоднішнього огляду. Перевірка стану роботи двигуна, 1.6 бензин, 2006 рік, народний Volkswagen Golf Plus. До речі, ще є така от відмітка про заміну, про обслуговування. 5В30 мобіл масло було у 2023 році 159 тисяч. Наголошую, що по пробігу наші автомобілі ніяких сумнівів не мають. Коробка AISIN, до речі, німець нещодавно поміняв в ній мастило, тобто коробка обслужена, ніяких зауважень немає. Ударів, пінків, абсолютно нічого. Працює рівно. Нагадаю, що всі наші автомобілі проходять повністю технічну перевірку перед тим, як виставлятися на продаж. Можете бути впевнені при покупці автомобіля у нас. І так, оптика рідна, противотуманки, омивачі фар. В такому стані підкапотний простір. Зверніть увагу, болтики по капоті нічого не крутилось. Присутній обезшумка капота. Слабке місце навколо знака, навколо замка корозії немає. Дивіться, всі ущільнювачі, все присутнє. Мотор працює тихо, рівно. Особливість даного мотора. Головне, що він тихо заводився і тихо працював. Дані мотори служити будуть довго при вчасному обслуговуванні і гарної якості мастила. Ці мотори люблять 5В30. Мотор працює тихо, рівно, взагалі без всяких зауважень. Не димить, не труїть. Приємне авто в класній комплектації. І так, підемо в підсумки сьогоднішнього огляду. І так, сьогодні разом з вами було детально оглянуто Volkswagen Golf Plus 1.6 MPI. До речі, покажу він код, він відкритий для будь-яких перевірок. Автомобіль без ДТП з двома косметичними підкрасами. Все було показано в даному відео. Оптика вся рідна, капот не кручений, не знімався, не фарбований. На 16 дисках, резина всесезонна, Хенкок 23 року випуска. Гарний колір, не маркий. Головна перевага даного автомобіля навіть дві. Перше, ваш улюблений простий надійний гідротрансформатор. Друге, дуже багата комплектація GOL. Автомобіль розмитнений, сертифікований, готовий до першої реєстрації. Всі податки митних платежів сплачені. Ви будете першим власником в Україні. Автомобіль, як і це, і всі інші, що ми привозимо, проходять повністю технічну перевірку на СТО, так як в нас є послуга доставки, безпека в дорозі наша і ваша – це головний пріоритет. Працюємо на репутацію. Якщо вам сподобалось дане авто, колір, стан, комплектація, опис та інформацію, яку я надав в даному відео, будьте першим, телефонуйте.
Замовляйте доставку під дім, зробіть подарок близьким, дружині, батькам. Або приїжджайте в місто Вінниця, вулиця Василенка, 21, напроти податкової. Ми завжди маємо гарний вибір автомобілів з Німеччини на будь-який бюджет та будь-якій комплектації. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, щоб бути першим в курсі оновлень. Ставте лайки, пишіть коментарі, цим ви допомагаєте нам розвиватися. Завжди раді усім. Хто за нами давно слідкує, передаю вітання, так як ви знаєте, який рівень автомобілів ми привозимо, як швидко вони продаються. З вами був Женя в телеграм-каналі з таким же ім'ям. В описі під даним відео буде більше додаткових фотографій та інформації про дане авто. Гарний колір, не маркий, класна комплектація. Мені авто подобається.